Сьогодні у програмі. Українці продовжують скаржитись на дороги, а в дорожньому відомстві не припиняються крадіжки. Наразі Генпрокуратура виявила порушень на сто тридцять три мільйони гривень. Схід України продовжує лихоманити. Перемир'я, оголошене президентом, не подіяло. Тут підривають залізничні колії та мости. Укртрансінспекція має більше спілкуватись із громадськістю. Про це заявили представники перевізників під час проведення громадської ради відомства. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». За результатами перевірок щодо додержання законодавства підрозділами Укравтодору, прокуратура виявила порушень на сто тридцять три мільйони гривень. Зазначається, що Генпрокуратура внесла подання голові Державного агентства автомобільних доріг України на усунення порушень, виявлених під час прокурорських перевірок щодо додержання територіальними підрозділами Укравтодору законодавства при закупівлі товарів, робіт та послуг за державні кошти. За результатами перевірок органами прокуратури у сфері транспорту до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про скоєння сорока шести кримінальних правопорушень, сума заподіяних збитків у яких складає майже сто тридцять три мільйони гривень. Зокрема, непоодинокими є порушення вимог законодавства щодо допуску до участі у закупівлі суб'єктів господарювання, пропозиції яких не відповідають умовам конкурсних торгів. Так, прокурорами Дніпропетровської, Донецької, Івано-Франківської, Харківської, Хмельницької, Черкаської та Чернівецької областей встановлено, що незважаючи на невідповідність пропозицій учасників закупівель тендерній документації, службовими особами служб автомобільних доріг у цих областях низку закупівель не скасовано. Також встановлено системні порушення вимог закону у частині заборони зміни умов договору про закупівлю після його підписання. Від початку року українці забронювали та купили через інтернет вже майже два мільйони залізничних квитків. З них понад половина оформлені у вигляді електронних квитків, за якими можна здійснити посадку безпосередньо у потяг, не звертаючись до залізничної каси. Порівняно з аналогічним періодом торік, попит на електронні квитки зріс на двадцять два відсотки. Придбати їх пасажири можуть винятково через сайт Укрзалізниці. Зараз такі документи реалізовують на вісімдесят два потяги внутрішнього сполучення. Наразі такі квитки продаються за повною ціною. Планувалось запровадити п'ятдесятивідсоткову знижку для студентів, але у Міністерстві науки та освіти виявились до цього не готовими.
На сегодняшний день, к сожалению, МОН не готов, как заявил э, к- Электронная база Министерства образования еще в полной мере не готова, то есть не заведены все студенческие билеты, которые есть в Украине. Поэтому они на сегодняшний день э, готовят э, проект пост- э, постан- э, распоряжения Кабинета министров о внес- э, перенесении э, сроков внедрения единой электронной базы студенческих билетов на первое октября. Если они подготовятся раньше, железные дороги Украины готовы эту работу выполнять с первого ноль седьмого.
На Донбасі ситуація із транспортом залишається вкрай складною. Незважаючи на оголошення перемир'я, тут постійно відбуваються вибухи на залізничних коліях. Приміром, на ділянках Іловайськ-Кутейникове та Іловайськ-Моспине. Як повідомили у прес-службі Укрзалізниці, вантажний потяг складався із шістдесяти вагонів. Після вибуху поїзди пустили в обхід.
Сошло четырнадцать грузовых вагонов и четный, нечетный путь. Повреждены, движения никакого абсолютно нет пока.
За двадцять хвилин після першого вибуху у повітря злетів і потяг на ділянці Іловайськ-Моспине. За інформацією правоохоронців, локомотивний склад не пошкоджений, жертв та постраждалих немає.
С моей точки зрения, взрыв находился вот напротив опоры моста. То есть эпицентр был вот под колесной парой последнего вагона. Ну, последнего, который остался в пути лежать. Остальные были убраны. В составе, да не менее шестидесяти было. Нет, первые пропустили вместе с тепловозом, потом взрыв состоялся уже где-то в середине состава. Это на мою, так сказать. Нет, не было никаких пострадавших.
Наразі рух поїздів повністю відновлений. Нині фахівці Донецької залізниці разом із правоохоронцями розслідують справу. Наступного дня близько п'ятої тридцяти ранку на перегоні Кондрашевська-Нова Городній і у шостій на ділянці Краснозеровка-Городній, що на Луганщині, також були підірвані колії. Руйнування невеликі, кілька метрів пошкодженого полотна. Його замінили впродовж доби. Наразі Донецька залізниця просить правоохоронців і силові структури забезпечити охорону інфраструктури відомства. Проникли терористи і вглиб України. Невідомі підірвали залізничний міст поблизу міста Оріхів Запорізької області. Постраждалих немає. Через пошкодження опори мосту три поїзди тимчасово змінили маршрути. Наразі Служба безпеки України розслідує інцидент. Укртрансінспекція відзначає необхідність участі громадськості в реалізації реформ у галузі автомобільних перевезень.
Як наголосив під час чергового засідання громадської ради при Державній інспекції України з безпеки на наземному транспорті голова Укртрансінспекції Валерій Черненко, громадськість зараз як ніколи повинна долучитися до напрацювання змін та пошуку найоптимальніших правил гри і умов ведення бізнесу, а потім лише слідкувати, щоб не було порушень. В той же час голова громадської ради при Укртрансінспекції Олег Хмарний наголосив на недостатній координації дій між відомством та радою.
За шесть фактически месяцев э, от Укртрансинспекции Громадская рада не получила на согласование и проведение консультаций ни одного документа. Э, Наверное, такие вещи нам надо сейчас э, поправлять, поскольку вы сами знаете, что важнейшие документы э, и их подготовка, проекты нормативно-правовых актов, которые касаются дозвольной системы, которые касаются э, вопросов, связанных э, с безопасностью и не только безопасностью, а, а борьбы с так называемыми нелегалами, э, которое было прописано э, в нашей, э, в нашем плане, э, они получаются на сегодняшний день фактически, ну, не проговорены и э, не выработаны подходы до конца.
Я не знаю, чому ви не ознайомлені. Це питання, мабуть, не до інспекції, питання координації наших спільних дій. Була е, озвучена е, теза про те, що інспекція не відпрацювала. Відпрацьовано. Підписаний, узгоджений, пішов на затвердження.
Узгоджено с кем?
Ну, за цим Міністерством інфраструктури внутрі нарешті вийшов.
А як давно це було зроблено?
Аж сьогодні.
А,
Представники громадської ради наголошували, що нині не час з'ясовувати, хто де не допрацював. Галузь пасажирських перевезень наразі перебуває у такому жалюгідному стані, що необхідно докласти максимум зусиль для нормалізації ситуації.
Треба зараз консолідувати роботу і адміністрації, і громадської ради. І більше необхідно, я, на свою думку, так можу сказати, необхідно більше прозорості, більше відкритості в роботі Укртрансінспекції з громадськістю, що дасть можливість відходити від тих неприємних рішень перевізників, які були нещодавно були. Якщо ми будемо своєчасно і доводити до громадськості ті рішення, які приймаються, то тоді суспільство буде розуміти, що це необхідно робити.
Натомість легальні перевізники продовжують терпіти безлад на ринку, але наголошують на терміновому впорядкуванні ситуації. Адже ще дві тисячі восьмого року за прем'єрства Юлії Тимошенко між урядовцями та автоперевізниками, серед яких були і представники нелегалів, був підписаний документ про основні вимоги до транспортників. Але минуло вже шість років, а нелегали нічого з цього переліку не виконали, а лише висувають все нові та нові претензії до Кабміну.
Первое, что все сказали, Это в течение буквально трех-четырех месяцев будет разработана и затвержена программа э, э, развития автомобильного транспорта. Почему? Потому что сейчас вот вы говорите правильно, ага, начинаем ставить кассовые аппараты, все. Куда их ставить? У нас сейчас так, были на больших автобусах, потом э, спринтера, теперь уже он на Вито переходят перевозники такие серьезные, вот, которые даже тут сидят за столом, и многие другие.
За словами голови Укртрансінспекції, нині на громадськість покладена історична місія – донести суспільству, що розпочинається реформа транспортної галузі і для покращення роботи економіки її потрібно провести негайно. І акції на зразок проведеної нелегальними перевізниками під стінами Кабміну кілька тижнів тому стабілізації процесу не приносять.
Ці акції протесту, заяви про там страйки і так далі, погрози постійні, ну це ніякого конструктиву, але між тим дає імпульс про те, що суспільство незадоволене, незадоволене станом речей, цією корупцією, цим, цим положенням, коли, ну як кажуть, якщо не маєш криші, не маєш там блату, то ти не виграєш якийсь конкурс і так далі. Це не повинно бути в ринковій економіці. Це суперечить всім цінностям, демократичним цінностям, за які люди борються в усьому світі.
Закликав привести роботу на ринку пасажирських автоперевезень до європейських норм і віце-президент найбільшої громадської автотранспортної організації держави ВГО Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників Володимир Вакуленко. Він відзначив, що держоргани вже кілька років запевняють офіційних автоперевізників у швидкій нормалізації ситуації в галузі, але цей процес постійно затримується через нескінченну зміну керівних органів транспортної галузі.
Мы все время, уже два года говорим, давайте расставим приоритеты. Мы согласны полностью с теми требованиями, что они говорят. Мы тоже так хотим работать. Это наша мечта. Но мы не работаем только потому, что все время инспекция, министр говорит, подождите, мы вот-вот уже вот программу вам сделаем, вот мы вам уже наведем порядок, вот тут мы решаем вопрос по отмене тарифов внутриобластных, выводим их, так сказать, на вольные. И нас вот этой лапшой запутают, запутают и доводят до того, что уже скоро перевозников легальных не будет.
Володимир Вакуленко наголосив, що нинішній уряд також поки що обмежується лише гучними заявами. Доволі часто рішення, прийняті на найвищому рівні, не втілюються у життя на місцях.
Развал полный пассажирских перевозок. И вот на фоне этого, если мы не выработаем вместе, вот сейчас, ну хорошо, одну акцию министр на, на ура, якобы он знает, как навести порядок, он заявы сделал, без участи профессионалов. Завтра Э, Через месяц вторая акция, которая парализует полстраны, которые скажут: мы ж не дебилы, чтобы работать вот так, в- возить пільговиков на- за свой счет, не получать субвенцию, э, э, разваливать предприятия, нас и тарифы, никто, э, политические вопросы. Хотя сказали все, Арсенюк, мы э, уро- э, уряд камикадзе, все, начинаем наводить порядок. Что, тогда враги там, э, саботажники в регионах, которые нигде ж э, тарифы не можно э, привести. М, Я не говорю, что хотя бы до нулевой рентабельности. Вообще э, в минусе все работают.
В свою чергу голова Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті розповів щодо нових ініціатив очолюваного ним відомства у реформуванні галузі пасажирських автоперевезень. Про них вже наступної програми.